Даша і Тарас вирішили кидати два звичайних шестигранних кубики, щоб визначити, кому доведеться пилососити квартиру. І якщо сума дорівнює семи, то пилососить Тарас. Якщо сума дорівнює десять або одинадцять, то пилососить Даша. А якщо сума якась інша, то вони кидають кубики знову, поки не отримають сім, десять або одинадцять. Чи є це справедливим способом визначення, хто пилососить та чому? Отже, як ми можемо взагалі дізнатись, чи є це справедливим способом? Ми можемо порахувати ймовірність того, що випаде Тарас, тобто, що випаде сума дорівнює сім, і ймовірність того, що випаде Даша. Ну і, власне, якщо ймовірності будуть однаковими, то це є справедливим способом. А якщо ні, то логічно, що ні. І для цього, для початку, накреслимо табличку, де в нас будуть показані всі можливі результати. Отже, тут у нас буде один кубик, раз, два, три, чотири, п'ять та шість. шість граней. І тут у нас теж буде один, два, три, чотири, п'ять та шість. І пронумеруємо. Отже, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Як ви вже могли здогадатись, це номери, які випадають на кожному з кубиків. На першому та на другому. чотири, п'ять та шість. Ну, а тепер нам треба просто додати ці числа. Отже, один плюс один буде два, один плюс два – три, один плюс три – чотири, один плюс чотири буде п'ять, один плюс п'ять – шість і один плюс шість – сім. Як ви могли помітити, протягом того, як ми просуваємось по цій горизонталі, ми просто щоразу додаємо одиничку. Тому це значно спрощує заповнення цієї таблички. Треба просто знати, яким буде перше число. Отже, два плюс один – це буде три, два плюс два – чотири. Ну і оскільки ми знаємо, що воно збільшується на одиничку, то можна заповнити ось так. три плюс один – чотири, потім буде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, чотири плюс один – п'ять, чотири плюс два – шість, плюс три – сім, плюс чотири – вісім, дев'ять та десять. п'ять плюс один – це в нас буде шість. Потім п'ять плюс два – це в нас сім, п'ять плюс три – вісім, дев'ять, десять та одинадцять. Так би мовити, трохи повертаємось в арифметику. шість плюс один – це в нас сім, потім буде вісім, дев'ять, десять, одинадцять та нарешті шість плюс шість – це дванадцять.
А тепер нам треба знайти числа, які нам підходять. Що мається на увазі? Почнемо з Тараса. У нього сума має дорівнювати семи. Отже, шукаємо сімірки. У нас є одна семірка, дві семірки, три, чотири, п'ять та шість. Отже, з усіх варіантів нам підходить шість. Отже, ймовірність того, що Тарас пилососитиме, це у нас шість, ділити на загальну кількість результатів, а загальна кількість результатів це у нас шість на шість, тобто тридцять шість. Отже, шість тридцять шостих або одна шоста. Ну і переходимо до Даші. Їй підходить десять або одинадцять. Отже, десять, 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 одинадцять і одинадцять. Як бачимо, тут є п'ять результатів, тобто буде імовірність п'ять тридцять шостих. І тепер питання, чи є справедливим способом визначення, хто пилососить? Насправді ні, оскільки у Даші ймовірність менша, а у Тараса, відповідно, вища. Отже, у нас це буде варіант А. Ні, ймовірність того, що пилососить Тарас, вища. Проте це для вас такий невеличкий лайфхак для життя з теорії ймовірностей. Якщо, наприклад, ви Даша, і є якийсь Тарас, який також претендує на те, щоб пилососити, ну а ви явно не дуже хочете пилососити, то ви можете взяти таку ж саму задачку, тобто ви будете кидати кубики, ви візьмете собі десять та одинадцять, а Тарасу сім. І оскільки, якщо Тарас не знає теорію ймовірностей, то він не здогадається, що тут є щось не так, то ймовірність того, що Тарас все-таки буде пилососити, вища. Ну і ви в цьому випадку виграєте виключно на тому, що ви знаєте теорію ймовірностей.